Батареї просять тепла, борги населення – не виправдання для бездіяльності, заявив очільник КМДА Олександр Попов, оцінюючи готовність «Київенерго» до опалювального сезону під час виїзної наради з проблемних питань підключення будинків до системи теплопостачання. За словами Олександра Попова, у «Київенерго» було майже півроку на те, щоб привести до ладу тепломережі. На численні скарги киян про відсутність гарячої води в оселях столична влада відповідала – уперше за 5 років місто проводить капітальну реконструкцію комунікацій і варто зачекати, аби не ставалося надзвичайних ситуацій взимку. Але до початку опалювального сезону всі роботи треба було завершити, наголосив голова КМДА. Олександр Попов нагадав, цього року тарифи на опалення зросли, а це означає, що люди за вищу плату повинні отримувати й послуги вищої якості. У свою чергу в «Київенерго» пообіцяли, ремонт завершать найближчим часом. У планах підключити до системи понад 16 тисяч споживачів, заявив генеральний директор установи Едуард Соколовський. Дитсадки та лікарні теплом забезпечені на 100%, кажуть постачальники.